Два міста сьогодні прощалися з загиблим бійцем правого сектору Миколою Флерком. Боєць позивним «Танк», якого називали лагідно «Танчиком», воював у другій штурмовій групі добровольчого батальйону, поліг у Пісках наприкінці лютого. Він супроводжував групу журналістів, яку бойовики обстріляли з мінометів. За словами побратимів, Танчик мав золоті руки, ремонтував не одну бойову машину. Йому було 37, без батька залишилися троє дітей. Містяни Кам'янця-Подільського і Старокостянтинова навколішки проводжали земляка. В одному місці він жив з родиною, в іншому народився. І одесити провели в останню путь двох своїх героїв, які загинули в секторі М під час зіткнення з розвідгрупою противника. 33-річний старший сержант Олександр Стрелюк і 29-річний мічман Олег Стороженко разом з побратимами торік вийшли з окупованого Криму. Служили в загоні, що спеціалізується на боротьбі з підводними диверсійними силами. Нині він дислокується в Одесі. Голова облдержадміністрації Ігор Палиця пообіцяв придбати родинам загиблих двокімнатні квартири, адже після виходу з Криму вони мешкали у тимчасовому житлі.
Они за нас отдали свою жизнь. Пусть Господь даст силы их родным и близким выдержать это горе. И нам всем выстоять. Я думаю, что с такими ребятами, с такими людьми мы, конечно, должны победить.